Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами. Незмінно нагадаю, з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом. І говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас або на YouTube, або на Facebook, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку спробую їх прочитати. Якщо матиму відповідь, звісно, відповім. Так само нагадую і заохочую писати вас, звідки ви дивитеся наші ефіри. Мені такі коментарі завжди особливо приємно читати, і нам теж важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською. Сьогодні понеділок, друзі, пройдемося по основних заявах, по новинах, які відбулися за вихідні. Поговоримо про те, що писали в пресі щодо підтримки України у майбутньому. З такого основного, що і важливого, що відбулося цими вихідними, у Великій Британії підтвердили, що перші групи українських військових прибули до Британії для того, аби навчатися на танках Challenger 2, про які у Великій Британії оголосили передачу таких танків ще раніше. Українські танкісти вже розпочали на тих танках навчання. І ми пам'ятаємо, що Велика Британія оголосила раніше, що надасть 14 таких танків. Зараз от ви можете бачити їх на своїх екранах. Як повідомили у Міноборони Британії, ці танки надійдуть разом з танками з інших країн та партнерів, демонструючи силу підтримки України на міжнародному рівні. Також у Міноборони Британії пояснили, навіщо Україні потрібні основні бойові танки, щоб, кажуть, як там повернути свою територію та відбити російські сили. Нам зазначили, що танки, зокрема, нададуть Збройним силам України здатність знищувати ворожі танки, мати підвищений захист у бою і також можливість підтримувати комбіновані операції. А ми знаємо, що окрім танків Challenger, Україна незабаром також отримує танки «Леопард» від коаліції міжнародних партнерів і також очікує в подальшому отримати танки американські «Абрамс». Українські військові перед тим мають пройти на них тренування. А більше про допомогу від Британії будемо говорити сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22 годині за Києвом. Але ще одна тема важлива, на якій би я б хотів сфокусувати увагу сьогодні, це розмови і заклики, щоб передати Україні західні винищувачі, сучасні винищувачі F-16. Ці заклики про це лунають все частіше останнім часом.
Ми знаємо, що очікування від української влади є, що наступна зустріч контактна у форматі «Рамштайн» мала би відбутися і сфокусуватися саме на питаннях літаків. Принаймні такі заяви чуємо ми від представників української влади, а більше про те, що на Заході говорять, можемо поговорити з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Співведуча моя сьогодні працює там. Юлю, ми бачили насправді новини сьогодні і на вихідних з боку Польщі. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький сказав, що в принципі його країна може передати Україні західні винищувачі F-16, і такі розмови ведуться, але знову ж таки він наголосив, що має це все відбуватися в координації з країнами НАТО, і ми знаємо, що за практикою міжнародних поставок країна-виробник тої чи іншої техніки має схвалити передачу військового обладнання третій країні. В принципі, це те, що ми бачили у випадку з Німеччиною та леопардами. F-16, ми знаємо, виробляються у Сполучених Штатах. Що з боку американського чути про винищувачі, про потенційну передачу? Як це коментують офіційні особи в США? Можливо, якісь є коментарі від експертів, чи що про це пише преса?
Так, Остапе, насправді ці розмови і дискусії про можливу передачу Україні літаків-винищувачів четвертого покоління F-16, вони не нові, вони велися певним чином від майже початку повномасштабного вторгнення Росії, але зараз, після того, як Сполучені Штати пішли на дуже важливий крок, дуже важливе політичне рішення і передали, власне, танки американського виробництва, одразу постало питання, чи не настав час передати і винищувачі американські F-16, до чого закликає, зокрема, і українська влада. І ми знаємо, що «Політико», це американське видання, на вихідних написало статтю із посиланням на власні джерела в Пентагоні, в якій йдеться про те, що зараз низка високопосадовців, низка військових посадовців у Пентагоні закликають, починають більше здійснювати тиск на офіційну владу, на Пентагон для того, щоб таки схвалити передачу літаків-винищувачів F-16 до України, або також схвалити дозвіл на передачу іншими країнами цих винищувачів. І говорять, зокрема, про те, що насправді ці запити, знову ж таки, лунали від самого початку повномасштабного вторгнення. Це завжди було, так би мовити, у списку побажань, у списку того озброєння, яке українська влада хотіла. Однак ми знаємо, що постійно відбувалися комунікації і відбуваються консультації українсько-американського боку, і винищувачі не були проханням номер один. Зазвичай і зрозуміло, дуже важливим була артилерія, дуже важливим була протиповітряна оборона і, врешті, танки. І ось тепер, коли вся ця зброя надається не лише Сполученими Штатами, але й іншими країнами, Говориться у статті, знову ж таки, з посиланням на їхні джерела в Пентагоні, що зараз питання літаків якраз починає виходити потроху на перший план. І ми також чули певну реакцію від офіційних посадовців, зокрема Джон Файнер, це заступник Джейка Саллівана, заступник радника з питань нацбезпеки. І він, зокрема, в інтерв'ю MSNBC сказав про те, що Сполучені Штати будуть дуже ретельно і прискіпливо і обережно вести дискусії із українцями про можливу передачу літаків F-16. Однак, що важливо від нього пролунало, він сказав, що жодне озброєння не лишається поза питанням, передача жодного виду озброєння не є виключена. Тому, знову ж таки, він не сказав, що це питання конкретно зараз розглядається, однак не виключив такої можливості. Також це питання поставили і Джону Кірбі, це координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США. Знову ж таки, це питання пролунало одразу в той самий день, коли Сполучені Штати ухвалили рішення про передачу танків «Абрамс». І Джон Кірбі сказав, що зрозуміло, що українці про це неодноразово питали, це не нове прохання від української сторони, однак він сказав, що на цю мить не може нічого нового проанонсувати. Однак в тій самій відповіді він сказав, що Сполучені Штати, допомога Сполучених Штатів постійно видозмінювалася і консультації з українцями ведуться щодо того, яке озброєння потрібно саме на цьому етапі війни найнеобхідніше. І також сьогодні зранку я слухала, зокрема, коментарі від колишнього американського генерала, це Дана Пітард, де він в коментарі CNN говорив про те, що насправді літаки або хоча б тренування для того, як використовувати ці літаки американського виробництва, мало розпочатися вже давно. Він сказав, що для того, щоб Україна дійсно повернула свої території, треба не лише потужне озброєння, таке як танки, але також важливим було би кроком передача винищувачів. Він сказав, що може йтися не просто про F-16, але, зокрема, також про МіГ-29 або Су-27, які є на озброєнні низки країн. Але для цього, знову ж таки, треба важливе політичне рішення, як сталося, наприклад, із американськими «Абрамсами».
Та, Юлі, знаєш, ти згадала про інші види літаків також, і я коли дивився, читав пресу, то згадують і шведські моделі винищувачів, і радянські моделі винищувачів, які є на озброєнні, скажімо, чи в Польщі, чи в Словаччині, чи в інших країнах. І говорять про те, що чому зараз вони є потрібними, власне, після кроку і після оголошення передачі танків чи бронетехніки, аби забезпечувати повітряну підтримку важливих операцій Збройних сил України. Україна, своєю чергою, також наголошує, що це може підсилити сили протиповітряної оборони країни і допомогти захищатися від від російських атак з повітря. Щодо офіційних реакцій, Юлю, то ми маємо коментарі від американських законодавців, сенаторів та конгресменів. Наша колега Катерина Лісунова напередодні мала нагоду з ними поспілкуватися і запитати, як у Конгресі реагують на заклики щодо передачі Україні винищувачів F-16, чи підтримують такі кроки, адже ми знаємо, що допомога, яку Сполучені Штати виділяють, вона відбувається за гроші, схвалені Конгресом, і думка законодавців у цьому плані є важливою. Думаю, можемо зараз послухати ті коментарі, які озвучили американські конгресмени, сенатори в інтерв'ю «Голосу Америки».
You can't win a war with half measures.
Я підтримую надання Україні винищувачів, тому що напівзаходами війну не виграєш.
And I'm not suggesting that we have, but when the members of the Rada came over and addressed us, it was very powerful.
І я не кажу, що ми зараз діємо у півсили. Але коли тут із візитом були депутати Верховної Ради, це було дуже потужно.
There was a time when there was the five women who came over and they showed us alerts on their phones that there was a missile attack coming and the kids there.
Тоді 5 жінок показали нам сповіщення на своїх телефонах, що в цей момент йде ракетний удар. У них є діти, вони дуже сильні. І одна з них сказала щось, що мене дуже вразило.
Very powerful.
Вона сказала, зараз зброя – це і є гуманітарна допомога.
And one of them said something that really, really
Ну, я не проти надання винищувачів, я не проти цього, але це вже буде вирішувати наше військове керівництво.
I do.
Я підтримую надання винищувачів. Я підтримувала цю ініціативу з самого початку конфлікту.
Ну, такі, доволі однозначні відповіді сенаторів і конгресменів в інтерв'ю «Голосу Америки», але, як правильно вони сказали, що попри те, що конгресмени, законодавці, сенатори мають великі важелі впливу, але фінальне рішення саме за адміністрацією – це рішення політичне. Юлю, якщо ми говоримо про потенційну передачу, так, припустімо, що це станеться, скільки може зайняти часу тренування, навчання, експлуатація цих винищувачів?
Угу.
Що ми знаємо, судячи з попередніх заяв, судячи з попередніх коментарів?
Остапе, ти знаєш, ми це питання порушували ще влітку низку разів, тому що, знову ж таки, це не нове питання і не нове прохання від України. І тоді влітку низка експертів і також представників Конгресу говорили про те, що якщо йдеться про передачу F-16, то тренування займе приблизно півроку, півроку щонайменше, тому що, знову ж таки, це системи, які були би нові для українських військових. Якщо йдеться про інші винищувачі, винищувачі радянського зразка, які українські військові знають, як використовувати, то ця би підтримка була фактично моментальною, знову ж таки. І ми чули від адміністрації Байдена, насправді, повідомлення про те, що на певному етапі Сполучені Штати допомогли Україні, насправді, підняти в небо майже 20 винищувачів, якщо я не помиляюся, надавши запчастини або такі каркаси для цих винищувачів. Але повних літаків Сполучені Штати, безумовно, не надавали на цьому етапі. Якщо ми говоримо про, знову ж таки, про терміни, то насправді це прохання про передачу винищувачів лунало ще дуже рано, від самого початку повномасштабного вторгнення. І я сьогодні зранку знайшла документи, про які ми говорили раніше, який був за 7 квітня 2022 року, коли двопартійна група конгресменів, вони є ветеранами повітряних сил Сполучених Штатів, це два демократи, це Крісі Хулаган і Тед Лю, і республіканець Адам Кінцінгер, який зараз уже не є в Конгресі, але на той час він був дуже яскравим конгресменом-республіканцем. Вони закликали адміністрацію Байдена і безпосередньо міністра оборони Ллойда Остіна передати Україні сучасні винищувачі. І вони говорили це так. Вони говорили, що як ветерани повітряних сил Сполучених Штатів, вони знають, що під час будь-якої операції дуже важливо насамперед встановити повітряну перевагу. І вони говорили, що на цей час ні українці, ні росіяни не мають повітряної переваги, переваги у повітрі. І тому вони ще 7 квітня закликали адміністрацію Байдена надати Україні винищувачі. Вони ставили Ллойду Остіну низку питань. Зокрема, питали про те, скільки може забрати часу тренування. І знову ж таки, якщо це тренування забере багато місяців, то варто починати зараз, сказали вони 7 квітня. І ще одне цікаве питання, яке вони поставили на той час адміністрації Байдена, вони сказали: гаразд, якщо не вважається високим ризиком потенційна передача Україні танків, то чому вважається високим ризиком передача Україні, скажімо, винищувачів МіГ? І це питання, насправді, певно, лишається відкритим, особливо стає більш актуальним зараз, коли зараз Сполучені Штати таки пішли на передачу Україні американських танків «Абрамс». І також ще один важливий момент, який пролунав у цьому листі, який зараз теж дуже актуальний. Вони говорять про те, що це добре, що Сполучені Штати допомагають Україні захиститися, допомагають Україні чинити потужний опір, але якщо Сполучені Штати хочуть допомогти Україні перемогти у цій війні, то дуже важливо, щоб Україна мала перевагу і у небі. Зокрема, це буде можливо із передачею винищувачів. Однак, знову ж таки, Остапе, як ми говоримо про американські танки, так і про американські винищувачі, це все вимагає тривалої, тривалої підготовки. І тому, знову ж таки, експерти, яких я слухала на вихідних, говорять про те, що, по-перше, вони вважали, що це треба було вже зробити давно, якщо не схвалити передачу, то принаймні почати тренування, але краще зробити це якомога раніше, тобто принаймні розпочати тренування для українців.
Абсолютно, Юлю. Знаєш, ти згадала ці заклики американських законодавців, і насправді вони тривають і зараз також є нові заклики, нові звернення. От 27 січня, зокрема, була спільна заява від трьох сенаторів. Це Ліндсі Грем, Річард Блументаль та Шелдон Вайтхаус. Це двоє демократів, один республіканець. Це ті сенатори, які нещодавно були в Києві, повернулися зараз до Вашингтона. І от вони у своїй заяві закликали адміністрацію надати після танків саме винищувачі F-16. Закликали перейти на цей рівень і сказали, що ці винищувачі є необхідними для того, як ти кажеш, Юлю, допомогти Україні перемогти на полі бою зараз. І за їхньою думкою, думкою цих сенаторів, Україні потрібно надати всі доступні спроможності, аби Україна могла перемогти. Юлю, дякую тобі. Будемо, думаю, слідкувати за цією темою. Однозначно вона буде розвиватися і цього тижня, і в подальшому теж.
Безумовно.
Тому, сподіваємося, будемо мати якісь коментарі чи від адміністрації, чи від Пентагону, від Державного департаменту. Зі свого боку будемо це питання ми теж піднімати. Юлю, дякую тобі знову.
Дякую.
Побачимося вже в наступних ефірах. Друзі, гляну, звідки ви дивитесь наш ефір і, можливо, які запитання, які я не побачив. Хочу зараз глянути на Фейсбуці, на YouTube. Бачу, отже, Христинівка нас дивиться, також у Чорногорії, переглядають у Харкові, у Німеччині, також Надвірна вітає нас, Північна Кароліна, Київ, Рівне, Львів, Малехів, Канада, Хмельницький бачу. Також вітають нас Кропивниччина, Луганщина, Київ, знову ж таки, Черкаси, Дніпро та інші міста. Друзі, ми говоримо також багато і про інші спроможності, які Сполучені Штати надають. І от зараз в ефірі з Юлею ми неодноразово поверталися до теми навчань українських військових, чи то на танках, чи потенційно на винищувачах, якщо у майбутньому таке рішення схвалять. Але вже зараз українські військові тут у Сполучених Штатах проходять навчання на ще одній сучасній системі, яку Сполучені Штати оголосили для України ще раніше. Це система протиповітряної оборони «Патріот». І ми знаємо, що зараз близько 100 українських військових на базі Форт Сіл у Оклахомі проходять навчання на цих системах. Однак перед тим, як ці військові українські прибули до Сполучених Штатів, в Оклахомі відбувалися певні політичні такі дебати, деякі окремі сенатори, місцеві сенатори цього штату виступали проти таких тренувань. Інші ж сенатори говорили, що такі заяви є безглуздими і що більшість мешканців штату Оклахома підтримують Україну і будуть раді вітати українських захисників на цих військових навчаннях у штаті Оклахома. Наша кореспондентка Дар'я Вершиленко побувала в Оклахомі, поспілкувалася з місцевими законодавцями, поспілкувалася з людьми, які проживають в штаті, як вони ставляться до того, що українські військові приїхали, і взагалі розповіла про цю історію тренувань українських військових в Оклахомі. Можемо зараз переглянути її історію.
Тімоті Голмслей вкотре піднімає українські та американські прапори на фасаді своєї компанії, адже через сильний вітер час від часу їх доводиться знімати. Понад 20 років життя Тімоті віддав військовій службі.
The Ukrainian military finally arrived here in Oklahoma to start some training.
Нарешті українські військові прибули сюди, в Оклахому, на навчання.
I was really excited about it because I know how important it is for them, and I know that how important it is for us to support them in their struggle and their fight for freedom.
Я був дуже схвильований, адже знаю, наскільки це важливо для них. І я розумію, наскільки важливо для нас підтримувати їх у боротьбі за свободу.
I started my military career at Fort Sill, so it was a very personal thing for me to hear that they'll actually be here to finally train.
Я розпочав свою військову кар'єру в Форт Сіл, тому для мене це дуже особиста річ.
З початку повномасштабної війни Росії проти України Тімоті, власник компанії оренди та продажу господарської техніки, фінансово допомагає українським дітям. Сподівається, навчання українців в його штаті допоможуть захистити дітей від російських ракет.
The United States military trains thousands of foreign soldiers here in the United States, and bringing Ukrainians here to train on the Patriot Air Defense System is in no way dangerous.
Збройні сили США навчають тисячі іноземних солдатів у Сполучених Штатах, і навчання українських військових на системі протиповітряної оборони «Петріот» не становить небезпеки.
It will in no way threaten anybody.
Проте сенатор штату Нейтан Дам перед приїздом військових подав до місцевого законодавчого органу резолюцію проти тренування українців на території штату.
I heard from several people across
Кілька людей з різних кутків Оклахоми звернулися до мене із занепокоєнням про перебування не просто іноземних військових, адже у нас часто бувають іноземні військові, а військових, які перебувають у стані війни. Люди вважають, що їх присутність тут в Оклахомі потенційно сприятиме ескалації війни. Люди вважають, що це потенційно може зробити Оклахому мішенню, жертвою помсти у майбутньому. Я не проти України, я не проти Росії, особливо народів обох країн. Але це не наша війна, це не наша битва. Ми повинні ставити на перше місце Америку.
We need to be putting America first.
Під опублікованою резолюцією в соцмережах десятки коментарів, чимало мешканців підтримують свого сенатора.
Мене справді хвилює те, що українські солдати тут, у Форт Сілі, навчаються на ракетах «Патріот». Чому на це витрачаються долари платників податків, коли люди Оклахоми заслуговують на краще, ніж забезпечувати житло, харчування та навчання українських солдатів? Це не наша війна.
Я ціную ваші зусилля робити правильні речі.
Дякую, сенаторе Дам, за роботу для народу Оклахоми. Благослови вас Господь.
Сенатор Дам, зупиніть свою брудну піар-кампанію на крові українських цивільних в Україні. З такими гаслами після публікації резолюції активісти нечисленної української громади вийшли під законодавчий орган Оклахоми.
Українські військові приїжджають на навчання, їх будуть тренувати американські спеціалісти. І з іншого боку, це виглядає як сенатор не довіряє американським спеціалістам, які будуть постійно дивитися, як українські військові тренуються.
Не бачить ризику у навчанні українців і Роджер Рендел, колишній місцевий конгресмен і сенатор, а нині професор університету Оклахоми.
We've had visiting allies from other militaries around the world come to Oklahoma, to Fort Sill, for many decades.
До Форт Сіл в Оклахомі союзники з інших збройних сил світу приїжджають багато десятиліть.
I'm not aware of any unfortunate incidents ever occurring as a result of the presence of these representatives of America's allies from around the world.
Мені невідомо, що будь-які подібні інциденти коли-небудь ставалися в результаті присутності представників союзників Америки з усього світу.
Hello, welcome to our home in Oklahoma.
Вітає тренування українських військових в Оклахомі і діючий сенатор-республіканець Роланд Педерсон.
Я не думаю, що ми хочемо, щоб Росія та Китай панували в цьому світі.
Well, I don't think we want Russia and China to be the powerhouses in the world.
І коли у нас є можливість захистити демократію, я вважаю, нам потрібно це робити.
And anytime we get an opportunity to defend democracy, I think we need to do that.
Я думаю, що це і буде моєю позицією у питанні допомоги українцям у цій ситуації.
Резолюція проти приїзду українських військових на тренування не відображає думку більшості американців, каже сенаторка-демократка Мері Борен. Але зауважує, що в Оклахомі людей, які займають таку позицію, більше, ніж в інших штатах.
I would say a majority of us do not align with those sentiments, and that we support our military, we support the United States of America and our role in preserving democracy throughout the world.
І я б сказала, що більшість з нас не погоджується з їхніми настроями. Ми підтримуємо армію, підтримуємо Сполучені Штати Америки та нашу роль у збереженні демократії в усьому світі.
Резолюція проти військових навчань українців була зупинена заявою діючого лідера Сенату штату Грега Тріта та ще шістьох сенаторів. Навчання українських військових в Оклахомі триватимуть до півроку. Дар'я Вершиленко для «Голосу Америки» з Оклахоми.
Ось така історія з Оклахоми про те, як відбуваються політичні дебати, які думки є в цьому штаті щодо приїзду українських військових на військові навчання. Я бачу декілька запитань, коментарів. Любов Пікас пише на Фейсбуці: ми дякуємо за підтримку та допомогу, але треба більше і швидше все робити. Додає Руслан Астахов. Чи має відповідь команда «Голосу Америки» або варіанти, як пришвидшити постачання зброї для України? Руслан, відповім, знаєте, насправді, напевно, йдеться про пришвидшення якихось політичних рішень, тому що ми знаємо, чим сучасніше озброєння, яке зараз до України надходить, тим потрібно і більше часу, аби навчитися це озброєння використовувати. І відверто стараються союзники робити якісь пришвидшені програми тренування, де, як ми знаємо, на системах «Патріот» замість року розробили програму, яка буде займати кілька місяців навчання на цих системах. Так само стараються пришвидшити тренування і на БМП «Бредлі», чи на танках, чи на інших речах, які скоро підуть до Збройних сил України. Тому радше йдеться про те, аби швидше приймалися політичні рішення чи у Вашингтоні, чи в інших країнах Європи. До цього насправді закликають багато сенаторів. Ми чули перед тим коментарі, але також інші законодавці говорять, що треба робити все більше і швидше. І закликають до цього також і колишні військові посадовці, колишні чиновники інших адміністрацій, зокрема Марк Еспер, який раніше був міністром оборони Сполучених Штатів ще за уряду Трампа. Він зараз закликає надати Україні літаки та ракети більшого радіусу дії «Атакамс» і не зволікати із цією допомогою. Можемо зараз переглянути сюжет Ірини Матвійчук про те, які думки лунають і від колишніх посадовців теж.
Колишній міністр оборони США Марк Еспер вважає політику країн Заходу щодо України правильною, але надто повільною.
We're concerned about a Russian offensive in the spring, which is March, which is 5 weeks away.
Нас хвилює наступ Росії навесні, а це березень, до якого залишилося 5 тижнів.
So, I mean, do the math. If you're a logistician, it's going to take weeks to deliver the tanks.
Тож порахуймо логістику: щоб доставити танки, потрібні тижні.
You have to train crews.
Треба ще навчити екіпаж, це займає тижні.
That takes weeks. You have to train them not just in it take weeks to deliver the tanks.
Треба навчити їх не лише індивідуальних навичок, а й як працювати колективно.
You have to train crews. That takes weeks.
Треба створити логістику матеріально-технічного забезпечення, систем поповнення запасів.
You have to train them not just in individual skills, but collective skills. You got to build up the logistics, resupply systems, all those things.
Боюсь, ми не будемо вчасно готові.
Look, I'm concerned we're not going to be ready in time.
Еспер закликає Білий дім та союзників не зволікати із рішеннями щодо ракет «Атакамс» і літаків для ЗСУ. Танки, на його думку, Україна мала б отримати ще восени.
Rather than responding to a Russian offensive, I would rather see the Ukrainians take the offensive now while the Russians are still trying to train, equip, organize their conscripts, and beat them to the punch and really push them out of Ukrainian territory.
Замість того, щоб реагувати на загрозу російського наступу, я б волів бачити, що українці перейдуть у наступ вже зараз, поки росіяни все ще намагаються навчити, спорядити та організувати своїх військових, розбити їх і виштовхнути з української території.
But it's because we're behind the ball.
Але зараз ми відстаємо.
We should have had those tanks to the Ukrainians in September, October.
Танки треба було передати українцям у вересні чи в жовтні. Ми повинні відправити їм «Атакамс».
We should have sent them ATACMS, because that way the Ukrainians could get deep into eastern Ukraine, deep into Crimea.
Так українці могли б дістатися вглиб східної України, вглиб Криму, щоб знищити пускові майданчики шахедів, розбити пускові майданчики запуску ракет, склади матеріально-технічного забезпечення, казарми, що завгодно.
Why? Knock out Shahed launch sites deep into Crimea. Why? Knock out Shahed launch sites, knock out missile launch sites, knock out logistics depots, barracks, you name it.
Треба мати точну зброю на великій відстані.
You got to have that long-range precision fires.
Ми повинні були затвердити надання їм літаків.
And we still haven't come back up.
Це надало б їм перевагу.
That would have given them an advantage. And now look, if they're going to go into a combined arms fight, you want to have not only indirect fires, but fires from aircraft.
Якщо вони збираються вступати в загальновійськовий бій, потрібно мати не тільки вогонь з непрямим наведенням, але й вогонь з повітря.
Колишній глава Пентагону переконаний, що військова допомога Україні не призведе до ескалації, як про це кажуть росіяни. Він закликає Білий дім швидше і в більших кількостях ухвалювати рішення щодо військової допомоги. Американську політику стримування щодо Росії він вважає надто слабкою.
We can't let the Russians get in our head and saber rattle and then us be self-deterred, because I think along the way we've been behind the curve.
Ми не можемо дозволити росіянам впливати на наші рішення, брязкати зброєю і стримувати самих себе, бо ми вже відстаємо.
Look, we didn't start providing them really robust air defenses, and we still haven't, frankly, until after they were destroying Ukrainian cities, right, with Shaheeds and with Iskander missiles and you name it.
Дивіться, ми не давали українцям справді надійної системи ППО, аж допоки росіяни не почали знищувати українські міста шахедами, іскандерами і іншим. Тож ми відстаємо.
And so we were behind.
Марк Еспер за політичними поглядами республіканець, але віддає належне президенту-демократу Байдену за успішне створення коаліції щодо допомоги України. Він називає лідерство США у створенні коаліції вирішальним для допомоги Україні.
The administration, the president's done a good job in terms of unifying the allies from not just a military approach, but economic, diplomatic, financial, et cetera.
Адміністрація президента зробила добру роботу щодо об'єднання союзників не лише з військової точки зору, але й з економічної, дипломатичної і фінансової. Для мене це було дуже важливо, тому що це те, куди дивиться Пекін.
And to me, that was very important because that, I think, is what Beijing was looking at, is would the West stand up to Russia, and would they push back to defend this young democracy?
Чи буде Захід протистояти Росії, і чи будуть вони тиснути, щоб захистити цю молоду демократію? Я був дуже радий, коли НАТО об'єдналося, і не тільки НАТО, але й Японія, Корея, Австралія та інші, які підтримали Україну.
Our NATO countries, Japan, Korea, Australia, others who have stood behind
І це було чудово. Звісно, є розчарування, наприклад, Індія.
Ukraine, and it's been wonderful. There have been disappointments, India, for example.
Колишній глава Пентагону скептичний щодо мирних переговорів з Росією. Він вважає, що війна має закінчитись, коли Україна відновить контроль за всіма своїми міжнародно визнаними кордонами.
My
На мою думку, вони мають витиснути Росію з України, включно з Кримом, і відновити кордон України в рамках 2014 року. І тоді ми маємо говорити про відповідальність за російські звірства, про репарації, як допомогти відновити Україну. То є низка речей, які треба зробити, на мою думку, але в кінці кінців це має бути рішення президента Зеленського, українського парламенту та народу.
And of course, the Ukrainian people.
Марк Еспер був міністром оборони США у 2019-2020 роках за адміністрації президента Дональда Трампа. Він підтримував надання Україні джавелінів, першої смертоносної зброї для України в час війни. У своїй новій книжці мемуарів «Священна присяга. Спогади міністра оборони в надзвичайні часи» він описує серед іншого політику США і критикує тодішнього президента Дональда Трампа. Ірина Матвійчук, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Ось такі погляди також лунають щодо того, щоб допомогу пришвидшувати, збільшувати її і нарощувати обороти в тому числі. Друзі, наш ефір вже підходить до закінчення. Я лише перегляну, чи які запитання. Наразі не бачу такого, на що б я міг відповісти, але дякую вам за вашу активність. Дякую за те, що дивитеся і слухаєте ефіри «Голосу Америки». Наприкінці нагадаю, що ми є також майже у всіх соціальних мережах, де ви можете нас знайти. Йдеться про Twitter, йдеться про Instagram, йдеться про YouTube, Facebook, де ви дивитесь наші ефіри зазвичай. Також ми є в Telegram, підписуйтесь обов'язково. Telegram-канал називається «Голос Америки Українською», там завжди лише перевірені та важливі новини щодо підтримки Сполучених Штатів України. І не тільки, багато ми про інші речі також публікуємо. І побачимося ми з вами сьогодні в ефірі «Час Тайму» о 22 годині. Не пропустіть і до зустрічі.